Апаратну нараду посадовці Прилуцької міської ради розпочали з хвилини мовчання. Далі до нагальних проблем. Андрій Гавриш, директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», інформував про підготовку до опалювального сезону. На сьогодні комунальники готують до зими п'ятдесят шість котелень, дев'ятнадцять свердловин, два резервуари чистої води, двадцять каналізаційно-насосних станцій, понад чотириста кілометрів теплотрас та мереж водопостачання. Загалом від початку року підприємством виконано ремонтних робіт, придбано обладнання на п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. На сьогодні комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» забезпечує теплом двісті тридцять вісім багатоповерхівок. Фактично всі будинки облаштовані теплолічильниками. З початку року коштом підприємства придбано шість приладів для контролю за тепловою енергією.
Виконано ремонту сорока насосів, було проведено гідравлічне випробування всіх теплових мереж. Перший раз було виявлено п'ятнадцять поривів. На сьогоднішній день виконано заміну сімсот тридцять восьми метрів теплових мереж. І далі проводяться гідравлічне випробування, і ну, де вони виникають, далі виконується заміна цих мереж.
На дільницях водопостачання комунальники проводять планові ремонтні роботи, усувають пориви водогонів.
Виконано заміну двісті одинадцять метрів водопровідних мереж, це за адресою перше травня сто тринадцять, Польова сто десять, Миколаївська сто сорок, Пушкіна двадцять сім, Київська двісті дев'яносто один, Котляревського, Київська Котляревського. Також на сьогоднішній день виконується ще заміна мереж в лікарні, там буде замінено більше двохсот метрів мережі. Ліквідовано дев'яносто один порив на водопровідних мережах, установлено два насоси на свердловину дванадцять і номер один, вартість складає триста дев'ять тисяч сімсот гривень. Установлений насос на підвищувальну установку по адресу перше травня сто тринадцять, установлений лічильник холодної води на свердловину номер сімнадцять, встановлено два частотних перетворювача за адресою Пирятинська сто тридцять п'ять один, два там вони встановлені за цією адресою, на суму сто чотирнадцять тисяч дев'ятсот гривень.
Враховуючи рівень зношеності мереж тепло- та водопостачання, з метою їх модернізації міський голова Ольга Попенко наголосила на необхідності реконструкції мереж.
На сьогодні не так багато по місту пориву. Можливо, давайте на наступний рік розробляйте, можливо, план. І давайте починати замінювати ці, ці, ці водопровідні шляхи. Можливо, давайте починаємо, якщо ви бачите, де найбільше таких поривів. Якщо це центральна частина, давайте починати, хай це буде спочатку там, там десять мільйонів, п'ятнадцять, двадцять мільйонів, але треба починати міняти у місті. Коли ми будемо розглядати бюджет на наступний рік, ви плануйте вже.
На сьогодні комунальники ліквідовують пориви і на дільницях водовідведення. Щодня проводять планові ремонтні роботи.
Ліквідовано сім поривів на каналізаційних мережах, відремонтовано двадцять один насос, відремонтовано колодязів дванадцять штук, очищено колодязів тридцять сім штук, накрито колодязів три, усунено підпорів сімсот вісімдесят два, Відремонтовано та за- замінено запірної арматури п'ять штук. Встановлено п'ять частотних перетворювачів, перетворювачів на суму шістсот дев'яносто тисяч гривень, що теж дає економію електроенергії на цих об'єктах.
Також коштом підприємства встановлено знефторюючу установку.
В воді є перевищення фтору. Така установка вона встановлена для то вона буде використовуватися для м, приготування їжі для шкі- шкіл е, е, де- і, і лікарні. Також я думаю, що ми будемо і на- ну, дозволимо набирати ду- бутиліровану воду для населення.
У планах встановлення аналогічних установок у центральній частині Прилук по вулиці Польовій, район двісті сімдесят третього кварталу та у військовому містечку. На сьогодні комунальним підприємством «Прилуки тепловодопостачання» проводиться процедура закупівлі теплових лічильників для закладів освіти, медицини. Кошти виділено з міського бюджету.
сто відсотків ми до опалювального сезону встановимо, що стосується теплових лічильників в освіті, там, де їх нема, в освіті і медицині. Ну, тобто всі ті, що прописані, двадцять чотири їх, по-моєму, чи двадцять три штуки, вони будуть встановлені.
В ході апаратної наради піднімалося питання і про забезпеченість об'єктів комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» генераторами. З міської казни було виділено двадцять мільйонів на придбання двадцяти одного потужного генератора.
Виділялось тільки на двадцять один об'єкт генератори. Ну, в нас були свої ще. Але на сьогоднішній день ми, ну, де можливо, ми, е, ну, на підприємстві займаємося цим питанням, тобто генератори е, Мінрегіонів були і е, в Чернігові військова адміністрація нам дуже допомагала з ними. Тобто е, ми їх ще і потужні отримували безкоштовно.
У планах підприємства поповнення автопарку спеціалізованою технікою. Для оперативного проведення ремонтних робіт комунальникам потрібен потужний екскаватор. Спецтехніку «Прилуки тепловодопостачання» фактично купує за власні кошти.
Допомагати вам треба, ми практично вам не купуємо техніки. То, звичайно, що допомагати треба. Ви і так стараєтеся за власні кошти купувати техніку. Ви оновлюєте свій парк, тому зрозуміло, що з міського бюджету додати треба, додавати треба.
В цілому комунальним підприємством «Прилуки тепловодопостачання» на сьоме серпня виконано шістдесят три відсотки запланованих робіт щодо підготовки систем теплоспоживання будівель і споруд до експлуатації в опалювальний період дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років.